Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну от сьогодні ми знову на облітнику. Планував восьмого бути. Ну, восьмого й буду, а сьогодні позаплановий приїзд, тому що де є деякі роботи на пасіці, обслуговування сімей. Ну, як бачимо, от, ну, кількість нуклеусів знову збільшилася. І на наступний раз, через два дні, ще збільшиться. Тому що через ці дощі поганий обліт і хочеться кількість нуклеусів, щоб нікому, як кажуть, не був нічого винен, щоб віддати всім матки. Це віддача маток йде згідно обльоту і згідно черги. Ніхто не перескакує, ніхто нічого, ніхто нічого не, один поперед одного не, не буде. Як подали заявку, так як записано по списку, так по списку і йде. Остальне все по обльоту. Хотілося, щоб, звичайно, щоб це все обліталося. Дві-три партії, стопроцентний обльот, і це все всім віддав, але не виходить. От сьогодні знову так виявилося, що погода. Вчора були проливні дощі тут. Завтра знову подає проливні дощі, в суботу знову погода. От так через день тут і, і бджоли працюють. От після дощ, дощу вчорашнього, ще поки все обсихає, бджоли ще поки що сидять, вентилюють то, що вулику мед наносили. Ну, я би сказав, що перенос досить, незважаючи на дощі, досить нормальний. Різнотрав'я гарно видає. Навіть краще, як в нашій місцевості липа видала. Досить у всіх вуликах є якийсь перенос нектару. Це радує. Вон. Також сидить, ну вже по одній розвідниці вилітає. Ну, будемо надіятися, що сьогодні хоча б до обіду буде погода, хоч щось зробиться. Тільки побуло дві години погоди, от знову за гори хмара, і зараз знов сипане дощ. За п'ять годин вже другий раз паде дощ. То погода, то дощ. Третя партія дощу. Це, напевно, сьогодні по роботі затягнулось надовго.
Ну що, такого ще не було у мене на цьому облітнику. Виставлялися матки двадцять третього червня. Сьогодні маємо шосте липня. По всіх сроках вже повинні би матки бути облітані. І на цю кількість нуклеусів от, тільки одна матка. Остальна маса матки гарні, все сидять в нуклеусах і немає, не йдуть на обліт. І роби, що хочеш. Так що, от такі то справи. Ну, а в вуликах от така картина. От багатокорпусника, от маємо по такі, по такому корпусу, де повний, де не повний меду, гарного гірського меду. Ну, Карпатка працює і в дощову погоду, і хмарну, що не, що не скажеш за обліт маток. З матками вийшла загвоздка. Така то проблема. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!